О, добра кутя буде, о, смачненька.
А що ви, діду, робите?
Пшеничку б'ю на кутю, доню.
А навіщо ви це робите?
Щоб пшеничку ошкурити, щоб була гарненька, і тоді кутя буде смачненька.
Дід Гелько наш у мішку б'є смачнесеньку кутю.
Кутя смачненька буде.
Ану, дівчатка, йдіть мені помагайте.
Я вам цукру принесла. А я ложку.
А я мак.
Не можна сьогодні казати на мак так.
А чому?
Бо ще казала моя бабуня Катерина, що не можна, бо кажуть, воші нападуть. А ви ж, дівчата, які косаті, які гарні, ви ж не хочете вошей. Треба говорити насіння. То ти принесла насіння.
Баба Галя біля печі, тре насіннячко малечі. Макогін по колу ходить та кутю по хаті воде.
Ой, воде, ох і добре ж насіння. Посипай цукром, щоб солоденьке насіння було. От спасибі. Ану, подай мені, Анюта, ложку. Ти що? Не можна макогона лизати?
А чому?
Бо чоловік лисий буде. А ви ж хочете кучерявих?
Так.
<laughs> Ви мої красуні. Держи.
Мої діточки, сьогодні ми з вами до святої вечері готуємося та будемо на стіл аж дванадцять пісних страв ставити. Ану скажіть мені, головною стравою що в Різдво є?
Кутя!
Кутя! А наша кутя у печі варилася та намлівала. А зараз, дівчаточка, будемо нашу кутю з печі доставати. Ану подивимося. Ой, дивіться ж, діти, дивіться, яка кутя.
Навариста.
Запашна!
Солодка.
Солодка буде, добренька,
Смачна!
Добренька.
добренька буде.
Ароматна.
А зараз ми кутю та й понесемо на покуття.
Ішла кутя на покуття.
Ко-ко-ко! Ці-ці-ці!
Ішла кутя на покуття.
Ко-ко! Ці-ці-ці!
Ішла кутя на Ішла кутя на покуття.
Ме-ме-ме! Ці-ці-ці! Крьо!
Ішла кутя на покуття.
Ці-ці-ці!
Ішла кутя на покуття. Ішла кутя.
Ко-ко-ко!
Прийшла кутя наша та й сіла на покуття. Хвалити Бога, діти, дочекали вже Різдва у хату. Будем з вами кутю смачну їсти. Запалимо свічечку, запалимо, щоб по нашій хаті Дух Божий ходив. Хай свічечка горить, та святий вечір в нашу хату йде. Хвалити Бога, діточки, ми вже з вами і Різдва дочекали. Дасть Бог, зійде перша зіронька, та й ми всі до столу сядемо.
Дітки, а ми сьогодні з вами зібралися страви на святий вечір готувати. Отож пішли худенько ручки мити. Так? Та й будемо
Ходімо, ходімо.
гарно мити, щоб ручки чистенькі були. Та лиш по одній втирайтесь, аби за хлопців не бились.
Ні, я перша казала по одній.
Ночі з печів загукали, будьте всі здорові! На святвечір вони знову зібралися. Ось коли ще моя бабуня теж у таких ночвах завжди на святий вечір, дітки, місила тісто на вареники. Ось і ми з вами теж будемо сьогодні місити. Але в нас сьогодні тісто непросте, незвичне. Воно в нас пісне. А щоб пісне було тісто, потрібно, щоб в муці був гриз. Ось пішли. Дітки, пішли, та й будемо сіяти муку, тісто готувати.
Сіється жива мука, білий світ ясниться.
Ясниця!
Як мука у хаті є, рід добром рясниться.
Дай Боже! Богданко, принеси на мені солі. А ти, Анютка, подай мені водички.
Нате, мамо.
Дякую. Холодної, джерельної.
У воді дзвенить вода, мов річечка лється. Людям на святій воді усе-все вдається.
Ой, пташечка ти моя, дякую.
Це так місце тісто, мамо?
Так, Анюточко, оце так на варенички місять тісто замісюють, щоб вони були гарні, тверденькі. Юрка, ну ну піддай ще трішки водички. Ось.
А я не бачу.
Та йди сюди, Софійка, йди. Ось, дівчатка, дивіться та навчайтесь, адже вам в майбутньому теж потрібно буде.
А ви мене навчите тісто місити?
А вже, а вже і тебе.
І мене також. І мене.
Ось, дівчатка, наше тісто вже готове.
А ось на це рушничок.
Дякую, моя донечка. Хай тісто спочиває, а ми начинку будемо готувати.
А я вам розкажу про начинку до вареників. Як і всі страви, вареники на святвечір мають бути пісні, і начинка до них також. І картопля товчена, і гриби смажені, і капуста тушкована. От і сьогодні ми приготуємо вареники із тушкованою капустою. Ми її набрали із дубової бочки, квашену, білесеньку, хрумку, пересипану морквою і насінням кропу запашним. Ми її на олійці із цибулькою підсмажили, посолили, поперчили, а вона прохолола і готова.
А капуста біла з бочки, біля печі гріла бочки, рум'янилась, чепурилась, на святвечір пригодилась.
Ой, пригодилась, подивіться, яка смачна в нас капусточка вийшла. Ой, наліпимо ж вареничків. Були на святвечір і смаколики, тому що вареники ліпили із солодкою начинкою. Раніше грушечки, сливочки, яблучка все сушили у сушні. І от такі гарно засушені сливочки були на узвар. Ось такі, чорнослив вони називаються, дітки. А для вареників брали найбільші сливки, найкращі, тверденькі, м'ясисті. І їх лише в сушні прив'ялювали, а потім пересипали їх цукром і зберігали до різдвяних свят. Оце ж були смаколики, коли напечуть з ними пиріжків та наварять вареників. А пізніше уже фрукти стали по-іншому готувати, стали їх уже в слоїки закривати.
І варення, і повидла, і пекли вже з ними і пиріжки, і з варенням та повидлом пампушки. А от моя мама закривала у слоїки черешні, так і говорила на них ягоди. Це був такий спеціальний сорт черехи. Вони були і червоні, і рожеві, і білі, але вони такі були великі, м'ясисті і дуже тверденькі. Компот із них зцідювали і пили, наче узвар. А з черешень, з ягід із цих варили вареники. І вареники получались отакі великі, бо ж і черехи були великі. Вони були дуже смачні, але трохи незручні. Бо ви собі уявіть, що це ж вареника треба було їсти, а кісточку викидати. На сьогоднішній день ми теж готуємо смаколики, закриваємо їх у банки, тільки ми вже робимо за іншими рецептами. От, наприклад, сливи і вишні ми спочатку драглюємо, карамелізуємо і закриваємо в баночки. Так, це довгий процес, тривалий, але він же ж того вартий. Ви ж подивіться, які виходять карамелізовані сливочки та вишеньки. Ви ж подивіться, які вони твердесенькі, які вони солодкі, вони аж прозорі. І вони настільки солодкі, що до вареників тоді навіть цукру брати не треба. Ось беріть по одній. Ану скуштуйте, які вишеньки. Ой, які смачні вишні!
Вишні в слоїчку в коморі цього дня чекали і для діток у Різдві смакотою стали.
Ось із цієї смакоти зараз ми з вами та вареничків наліпимо. Беріть ще по вишеньці, попробуйте, яка смакота. Ммм, які добрі! А які ми зараз вареників наваримо.
Ото молодиці добре в гурті. Казали колись мама і бать, і кашу їсти, да?
Кашу їсти.
То нам дівчатка, дивіться, які у нас помічниці.
Ми вареник заліпили з капустою замашниї, щоб макітрі не шукати, а за боки його брати.
А то ж величенькі, щоб були, та гарні. Катер...
Отакі.
Катерино, ой, ще й зубчиками, дивіться, діти, який зубчиками вареник з капустою.
А знаєте, діточки, як на святий вечір треба застелити скатеркою стіл красиво, а під скатерку ще покласти сіно.
Отавки. Отавки.
М'ягенької, пахучої, а потім уже складати всі страви. А на вугли стола треба покласти по зубчику чеснику, щоб нечиста сила не чіплялася до нас і тікала. А ви що знаєте?
А моя мати завжди казала, що як сідати на лавку на святий вечір, то треба тричі здмухнути, бо на святу вечерю до нас приходять душі наших родичів покійних, і треба здмухнути на лавку, щоб, Боже борони, не сісти.
Так.
Я здмухувала. Ой, дівчаточка, а на святий вечір, коли вже ми всі сідали до столу, діточки, мама брала першу ложку куті та тією кутею благословляла всю нашу родину на щастя, на добро. А потім читала молитву, палила свічечку, і ми всі сідали рядочком вечеряти.
Так.
А потім я ще ходила мороза гукати до вікна. Ходила ви мороза гукати?
От я не ходила, у нас не було такого.
І я не ходила.
А я вам потім розкажу. А ви, а як вас кутю їли?
А в нашій родині першу кутю завжди несли худобі, в хлів. І от всі, хто є в хліві, то всім потрошечки давали тієї куті, щоб водилися, щоб плодилися, щоб не хворіли, щоб достаток був.
Правильно, а потім, дівчатка, ви берете по ложці куті, йдете на вулицю і слухаєте, де собаки гавкають.
Чуєте, слухайте, слухайте.
От де собаки гавкають, то тоді туди і заміж піде. А ми вибігали, дивилися, або вони мовчать, або гавкають по всьому селі. І ми думали, або в Василівці, або в Лінцях, або в Жорнищах, або в Борисівці.
Аби заміж брали.
А то головне, що на сусідній вулиці.
Аби заміж. Да, аби заміж брали.
Але ж хотілося в Борисівку. Ну, мало ли що хочеться.
А в нашій родині, дівчата, першу кутю батько підкидав під стелю.
А це наш.
Кажуть старі люди, що якщо гарно приліпиться зерно до стелі, гарний врожай буде.
А, он воно що.
Так, я таке чула теж.
А мак як приліпиться?
Ой, а як мак приліпиться, то то вся нечиста сила в хату не зайде.
Ото, от таке старі люди таке щось знали.
А дайте рушничка йому.
Дай нам, Боже, Різдва дочекати та смачною кутею всіх гостей за столом зустрічати.
Дай Боже!